Там, де рідна хата, не росте вже м'ята, і не чути запах полину, не шумить діброва, не звучить розмова, відлетіла птахом вдалину. Там, де рідна хата, не стрічає мати, батько до воріт не проведе. Відцвіла вже вишня, зупинилась пісня, і зимою сад не зацвіте. Зажурилась хата, мов старенька мати, вікна сумно дивляться у світ, і нема де сісти, і нема де стати. В спориші згубився роду слід.